Сучасний житловий будинок чи адміністративну будівлю неможливо уявити без чітко налагодженої і відрегульованої системи санітарно-гігієнічного облаштування. Інженерні комунікації, санітарно-технічні зручності – це своєрідні кровоносні судини будь-якого будинку, по яких до споруди надходить вода, газ, тепло. А прокладає, встановлює і забезпечує нормальну їхню роботу слюсар-сантехнік. Безпосередньо на будівельному майданчику слюсар-сантехнік приєднує трубопроводи до нагрівальних приладів опалювальних систем, встановлює опалювальні котли, насоси-терморегулятори, інше обладнання. Слюсар-сантехнік здійснює монтаж і ремонт систем центрального опалення, водопостачання, каналізації, газопостачання як промислових, так і цивільних споруд і будівель. У житлових будинках він встановлює і приєднує до трубопроводу санітарні прилади і арматуру, умивальники, раковини, ванни, унітази, крани та інше, а також радіатори й опалювальні конвектори. У процесі роботи слюсарю-сантехніку доводиться зазнавати досить значних фізичних навантажень, особливо при роботі з чавунними та сталевими трубами. Останнім часом у розпорядженні слюсаря-сантехніка з'явилися нові пластикові, металопластикові, клейові матеріали для прокладання та з'єднання сантехнічних систем. Слюсар-сантехнік повинен також володіти спеціальністю газозварника.
Після завершення будівництва житлового будинку, адміністративної будівлі чи промислового підприємства слюсарі-сантехніки забезпечують нормальну роботу опалювально-вентиляційної системи і системи водопостачання. У арсеналі слюсаря-сантехніка широкий набір інструментів та допоміжних пристосувань. Адже нормальна робота цих систем не тільки забезпечує комфортні умови життя і діяльності людей, але й сприяє збереженню самих будівель. Хто з нас не стикався з проблемами, викликаними аваріями в мережі тепло- чи водопостачання? Таким чином, можна сміливо стверджувати, слюсар-сантехнік – професія надзвичайно корисна, потрібна і перспективна. До того ж, добре оплачувана.